Пам'ятайте, да, що ми завжди починаємо процес з відчіпування, да, і складання просто такої купи, да, таких шматочків, потім з якого ми починаємо ліпити шар, кулю. От ми зліпимо декілька фігур, потім ми їх будемо малювати. У вас вони залишаться, тобто оці куля, потім у вас була конус, так? От зараз ми сьогодні будемо ліпити куб. Да? І ще у нас одна шестигранник такий буде, шестикутник, шестигранник. Так. І потім ми будемо їх малювати. Тому не відкладайте їх для того, щоб вони знов там із них щось ліпити. Залишайте, щоб вони висохли, і потім ми їх. Так, починаємо ми завжди, да, працювати наші долоні працюють для того, щоб з'єднати всі-всі шматочки.
А что мы сейчас лепим?
Куб. Но ми будемо починати з кулі. Все одно з кулі починаємо. Так як ми конус робили, да, теж із кулі. Так ми і куб будемо робити із кулі. Да, а потім, коли вже такий з'єднаний шматочок, вже у нас така куля є, да, ми її рівняємо. Можемо це зробити пальчиками.
Ще раз кажу, якщо глина стає суха, ми можемо намочити не глину, а руку, так, і потім продовжувати роботу. От у нас плюс-мінус такий куля є. Так, ми можемо ще трошечки її порівняти. Так, тепер, для того, щоб зробити куб, да, нам потрібно зробити якісь такі з трьох сторін, з чотирьох, мабуть, да, такі плоскі частинки. Да? От ми їх чотири сторони, ну, з двох сторін, да, з двох, так, паралельні чотири такі площини. Ми ровняємо, да, формуємо з таких чотирьох, ну, з восьми, да, сторін, але кожна така грань буде. Да, потім нам треба буде ще порівняти, щоб кути в нас, да, з'явилися кути. Дуже спочатку буде схоже на такі кубики, які для лото.
Кожну, да, грань, коли ми повертаємо, ми формуємо квадрат. Кожну грань ми формуємо квадрат, а потім долоньками, да, ще ровняємо сторони, щоб вони всі були рівні.
І нам потрібно зробити ці грані, ну, такі гострі, да, щоб вони не були прям як у куба. Да, всі грані повинні бути гострі. Мабуть, кулю зробити простіше, <laughs> ніж все інше. Але в мене все кути ще, да? Ще кути не гострі. Треба зробити їх гострими. Три грані, щоб вони сходилися у кут. Можуть бути навіть не гострі не тільки кути, а й самі грані. Да? Їх теж треба буде порівняти. Зробити такими більш гострими.
Схоже, але ще не до кінця. І ще потрібно. У мене трошки починає тріскатися, мабуть, навіть. Від рук. Ну, я трошки змазала, тоді змочила. Все ж таки добитися так, щоб кожна грань була гостра. Ну, це не так просто. А ще й рівна, да? Ми якби зробили, але все одно є такі нерівні сторони, да? Хвилясті або випуклі.
Ну, такий у мене. Ну, такий у мене такий вийшов. Його можна ще ровняти і ровняти. І не тільки грані і кути.
Я все.
Так, давайте подивимось.